Ну що, синку, зараз кавунчик заріжемо. Бать, так кавун же не зарізають, а нарізають. Ой, кого ти вчиш, блях? Давай, ліпше допоможи мені туй. Кого вони там зарізати зібрались? Алло, поліція, срочно приїжджайте. Мій тато когось тут зарізати зібрався. От вони хотіли когось тут зарізати. Добрий день, капітан Ментилов. Поступили жалоби, і туй говорять, що когось тут зарізати зібрались. А ну быстро говоріть, кого ви тут зарізати зібрались? Кавун ми хотіли зарізати. Кавун? Так кавун же не зарізають, а нарізають. Я же тобі говорив. Ага, от щоб ти знав, це все із-за твого комп'ютера. Так це що получається? Ложный вызов? Ну, получається, що так.